Так, всім привіт, всім підписчикам, е, друзям, всіх, хто проглядає моє відео, цікавляться, цікавляться моїм відео. Всім великий привіт. Я сьогодні виїхав на декілька годин на коп недалеко від дому. І от, значить, перша моя монетка сьогодні. Я вже ходжу приблизно п'ятнадцять хвилин. От перша моя монетка. Що це за монетка, зараз дізнаємося. Ага, це совєти. Так. Так, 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 як бачимо, да. Дві копійки вісімдесят другого року. Як би то не було. Блін. О. Ось таких дві копійки. Так, шукаємо далі.
Друзі, хожу.
Монет поки що не попадає. Але отут попала от така ручка. Це або бронза, або латунь. Ручка старовинна. Дверна ручка мається на увазі. Да. Важка така. Шукаємо далі. Так, друзі, тут копнув я. Я навіть не викопав ямки. І мені попадає отакий гудзичок. Мені ще такі не попадали е, з номером. Номер. Номер тут дев'ятнадцять. Звісно, він не в такому вже і гарному стані. Витертий добряче. Номер дев'ятнадцять. Що цікаво, що ззаді вушко є. Ну, не хочу його зараз чистити. І он такий-то гудзичок. Так, шукаємо далі. Там чуть далі я знаходив гільзи. І німецькі, і е, русські. Ну, ось тут такий гудзичок військовий з номером дев'ятнадцять. Так, шукаємо далі. Давно не знаходив монет. Ось тут копнув ямку. А от вроді би <clears throat> совєти, мені кажеться. Ну да. О, тільки то, що старі. А не зовсім. шістдесят другий рік. <laughs> Не.
О, такий. Да. Певно, я буду закруглятися. Що це сьогодні не йде мені. Да. Ладно. Ще пару хвилин. Так, друзі, навіть ще не відійшов. В тій ж самій ямці, де тільки що п'ять копійок підняв. Вон видніється ще один круглячок. Напевно, це рубль. Зараз ми... А ні, ну да. Рубль. <laughs> двадцять лет. Та перемоги. <laughs> Ну да, це вже цікавіше. Стан досить непоганий. Вон такий рублик. <laughs> О. Думаю, що його вдасться відчистити досить до гарних розмірів, до гарних. Ось такий він. Ура! Ну, хоч під кінець пофартило. Окей. Якщо ще щось попаде, якби би знав, <laughs> та ж сама ямка. Він ще прогорнув землю. Ще монетка. Ну це три. Ні. Що це є? п'ятдесят копійок, по-моєму. Радянські. Це, мабуть, тут якийсь рибалка сидів. Та, п'ятдесят копійок шістдесят четвертого року. Ну, це вже більш-менш підфартило під кінець. Стан у них досить, досить непоганий. Це, мабуть, тут колись річка була, мабуть, хтось сидів і ловив рибу. І знайшов. Я знайшов його монетки. Окей. Чесно кажучи, друзі, я думав, що тут взагалі монет немає.
Йдемо далі.
Вон там для цього я накопав монет. І отут йшов по берегу, теж знову монетка. Зараз глянемо, що це за монетка. О, це, це крейцер. Ха, перший раз. Ні, вроді би знаходив я тут крейцер.
Друзі, потрібна вода. Потрібна вода. Вон тут чуть-чуть є води. Ось вода. По-моєму, досить приличний стан. Це, по-моєму, і не крейцер. Що то... Я то думав, що це крейцер. Чому я думав? Бо тому що тут є от зображення голови, не знаю, тут не, не видно. Зараз попробую. Що в такий спосіб. Не знаю, друзі, що це за монета. П-п-п, не знаю. Не видно добре. От така цікава монетка. Нічого, вдома почищу, потім ставлю фотографію цієї монети. Так, панове, окей. Ось з такої ямки, тут таких от зарослях. Я от підняв гудзичок з Першої світової. Зараз, можливо, воно наведеться. О. Добре вже не видно, але це є російський. Вушко, правда, зламане. От таке. То ніяк до машини не можу дойти. <laughs> Добре, якщо ще щось попаде, зніму. І так, панове, їду я вже додому. Вон моя машина вон там. І під кінець, як то кажуть, я казав, знаходжу монету і зразу їду. Не знаю, що це за монета. Зараз глянемо. Тик, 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 що це таке? У, що то воно зелено дуже. Що то воно дуже зелено. Ай, напевно, не вдасться подивитися, що це за монета. Ай-яй-яй-яй. Добренько, якщо буде цікава якась. Просто й болото, тут би водою її помити. Е, буде цікаво, звісно, зазніму і цей. Так, передаю всім привіт. Цей випуск, це відео я закінчую. Ну, всім удачі в копі, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завжди радий. Всім удачі!